Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Нагадаю, що цей курс розрахований на людей, які стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків війни. Попередні два заняття ми з вами говорили про те, як нам налагодити облік наших витрат, як їх розподілити по категоріях на обов'язкові, важливі та бажані. Також ми говорили, за допомогою яких засобів можна налагодити облік, так, щоб для вас було зручно. І я впевнений, що до цього уроку ви вже для себе визначились, який спосіб фіксації витрат для вас більш зручний. Сьогодні ми більше поділимося лайфхаками, як нам правильно цю інформацію записувати, як нам її вносити. І все це зробиться для того, щоб ви мали точний облік всіх витрат. Тобто від цього буде залежати планування в подальшому витрат, ну і взагалі сімейного бюджету. Нагадаю, з вами я, Микола Ільїнов, і Тетяна Романенко, і почнемо сьогоднішній урок. Перше, про що я хочу сказати, що не треба тримати всі витрати в голові. Ну, тобто, це, по-перше, складно, а по-друге, ви все одно все не пригадаєте. Своєчасний облік, він вам допоможе створити точну картину вашого фінансового стану, і далі я вам дам декілька порад. Перше, вносить інформацію треба регулярно. От приділіть або щоденно, буквально 5-10 хвилин для внесення інформації, або 2-3 рази на тиждень, десь хвилин по 10. Але варто вносити не рідше, ніж раз на тиждень, бо далі буде вам складніше тримати не тільки в голові, але й взагалі в тих засобах, які у вас є. Друга порада – це якомога більше витрат робіть за допомогою банківської платіжної картки. Таким чином ви зможете взяти свій мобільний додаток, відкрити і подивитися, куди ви витрачаєте свої кошти. Для того, щоб не плутатись в різних картках, якщо у вас їх декілька, а у багатьох людей їх дійсно декілька, то зробіть таке правило, що кожною карткою ви розраховуєтесь за якийсь там конкретний вид витрат. Або поділіть, якщо у вас родина, ви можете поділити між собою та дружиною, там, з чоловіком та дружиною, інформацію про те, що, наприклад, дружина буде купувати, наприклад, продукти харчування, або вона буде сплачувати комунальні послуги.
І таким чином у вас буде точна картинка. Тобто дружина купує одні речі, ви купуєте інші речі. Для чого я раджу мати декілька карток? Ну, наприклад, ви є постійним клієнтом якоїсь мережевого супермаркету. Дуже часто супермаркети мають з якимось банком програму лояльності, де випускають картку, яка є і бонусною, і розрахунковою. І таким чином ви можете цією карткою розраховуватись тільки в цьому магазині, і ви будете мати знижки, ви будете мати бонуси, тобто додатково ще заробляти та економити кошти. Тобто нічого у ваших платіжних інструментах не змінюється. Просто ви замість однієї картки почали розраховуватись іншою карткою. І таким чином ви вже маєте економію та бонуси. Це такі прості поради, як можна дуже просто обліковувати витрати, які ви робите карткою. А далі Тетяна розкаже, як нам обліковувати витрати, так щоб багато не запам'ятовувати, якщо ви розраховуєтесь готівковими коштами.
Хочу додати до того, що сказав Микола, важливо розподіляти гроші між картками, якщо ви використовуєте такий метод, який він порекомендував, розподілити одразу після того, як ви отримали дохід. По-перше, це зручно, коли ви спланували це вже, і про це буде у нас йти мова у наступних уроках. А по-друге, такий спосіб убезпечить вас на той випадок, якщо раптом ваша основна картка буде заблокована або втрачена. І ви будете знати, що на інших картках у вас вже є гроші для ваших термінових потреб. Отже, які є поради для тих, хто розраховується готівкою і майже не використовує банківські картки, для того, щоб можна було бачити в мобільному додатку або в банківській виписці, які у вас були витрати. Там, де треба розраховуватися готівкою, наприклад, ви йдете на ринок, вам може допомогти таке правило. Ви берете з собою певну фіксовану максимальну суму грошей, наприклад, це може бути 1000 гривень. Та не можете витратити більше, ніж у вас є, і це такий запобіжник зайвих витрат. Коли ви повернетеся із ваших закупів, ви можете побачити, чи залишилася решта, чи ви витратили всю суму і ви її вірно розрахували, і вона у вас витрачена. Тобто ви розумієте, яку суму треба внести у ваші видатки, або ту суму, яку ви взяли, Якщо ви використовуєте метод конвертів, то в той момент, коли ви з конверту взяли якусь певну суму грошей, ви її зафіксували, отже, ви вже її внесли у ваші видатки, в обчислення ваших видатків. Фіксувати готівкові витрати також зручно в нотатках в телефоні. Телефон майже завжди при вас є, і коли ви щось витрачаєте, то ви можете одразу записати собі ці витрати для того, щоб не пам'ятати це довго, не тримати в голові, і потім, коли ви сідаєте в спокійній обстановці для себе заповнити або вашу таблицю Excel, або ваш блокнот, в якому ви можете вести облік витрат, відкриваєте телефон і можете все це побачити. Також можна на телефон зробити фото або цінника, або товара, який ви купили, для того, щоб по цьому фото ви потім згадали, що саме ви купили і скільки ви витратили грошей. Обов'язково зберігайте чеки та квитанції від своїх покупок. З одного боку, це допоможе також вам потім не одразу із цих чеків перенести суми у ваш бюджет. А якщо ви купували якусь там річ, яку можна тривало використовувати, або одяг, або ще щось, і вам потрібно буде повернути, зробити повернення вашого товару, то саме при наявності чека ви можете це зробити. Тобто зберігання чеків допомагає вам скористатися своїм правом на повернення товару.
Дякую, Тетяна. Але все ж таки буває ситуації, коли ви нібито вносили інформацію, але у вас все одно є різниця між тими грошима, якими ви заробили, тими, якими ви витратили, і грошима, які залишились. Наприклад, ви заробили 15 тисяч гривень. Згідно вашого мобільного додатку або тої таблиці, які ми з вами поділилися, і в яку ви вносили інформацію, ви побачили, що у вас витрат на 5 тисяч. Тобто ви заробили 15, витрат на 5, у вас повинно залишитись 10 тисяч гривень вільних коштів. Але ви бачите, що на картці цих грошей менше, і готівкових коштів у вас також, якщо скласти гроші на картці та готівкові, не буде тої суми 10 тисяч гривень. Тобто виходить, що ви десь витратили кошти, але не внесли цю інформацію і не можете пригадати. Тому я раджу для того, щоб не було цього розриву у вашому сімейному балансі, цю суму, яку ви не можете передати, запишіть їх в категорію «інші витрати». Я не думаю, що там будуть дуже великі суми, але принаймні для себе ви будете знати, що ви можете витрачати на деякі дрібниці, які у вас навіть не відкладаються в голові.
І в подальшому просто ви будете більш уважно ставитись до таких витрат. Але внести цю суму необхідно обов'язково для того, щоб не було розриву в вашому балансі, для того, щоб не було такого відчуття, що у вас є зайві кошти. Тобто ви бачите, як я казав, в своїй Excel-ській таблиці або в вашій програмі, в мобільному додатку, що гроші нібито є, але реально їх немає. І це не дозволить вам правильно спланувати ваші витрати на наступний місяць. Тому внесіть, і в подальшому, коли ви будете планувати витрати на наступний місяць, ви це вже будете враховувати, що у вас є деякі витрати, деякі там дрібниці, витрати на деякі дрібниці, які ви витрачаєте, але не запам'ятовуєте. Це буде для вас, такий поштовх для того, щоб в подальшому більш уважно приділяти увагу, щоб більш увагу приділяти таким маленьким витратам. Я зараз розкажу вам власний приклад, як це роблю я. Я намагаюся майже кожного дня, зазвичай в кінці дня, вносити інформацію. Як я вже казав, я користуюся Excel-ською таблицею, тобто я беру мобільний свій додаток декілька банків, відкриваю і починаю вносити інформацію. Чи користуюсь я готівкою? Так, я користуюся готівкою, але в мене є обмежений облік цих витрат, які я користуюся готівкою, і там зазвичай в мене дуже все просто для обліку. Наприклад, якщо я користуюся транспортом, і там треба витрачати готівкові кошти, наприклад, кудись їжу, там на роботу або на зустріч, я просто знаю, що транспорт коштує там 10 гривень в одну сторону і 10 гривень в іншу сторону, тобто повернувся. Таких поїздок я зробив 5 штук за місяць або 10. Я просто помножую 20 гривень на 5 поїздок, виходить 100 гривень. Таким чином, я навіть не запам'ятовую такі маленькі суми. Я просто знаю, яка періодичність таких витрат. Або, наприклад, необхідно дітям сплачувати за секцію, за спортивну секцію. Я просто знаю, що кожне заняття коштує 100 гривень, а дитина займається двічі на тиждень, тобто 800 гривень. Все дуже просто для обліку. Тобто теж не треба тривати якусь там складну і зайву інформацію в голові. Вартість одного заняття, кількість занять. Все дуже просто для обліку. Може бути ще такі витрати, наприклад, як плата за мобільний телефон або за комунальні послуги. Там теж у нас є витрати, які не змінюються протягом декількох місяців. Наприклад, ваш пакет мобільного зв'язку коштує 150 гривень.
Все, і вам не треба навіть думати, чим ви заплатили карткою, готівкою, ви там через термінал поповнили. Ви точно знаєте, що у вас щомісяця треба заплатити за ваш пакет 150 гривень. Або у вас комунальний платіж за послугу утримання будинку. Вона теж майже не змінюється або змінюється дуже рідко, там раз на рік, раз на 2 роки. Ви точно знаєте, що це коштує, наприклад, 400 гривень. Все, ви записали, можете це навіть на початок місяця записувати. Я, наприклад, записую з самого початку місяця для того, щоб розуміти, а які витрати в мене ще, не виконано план по яких витратах. Або наприкінці місяця ви точно знаєте, що ви заплатили за цю послугу, ви точно знаєте, що ви там заплатили за поповнення телефону, ви точно знаєте, що ви заплатили за утримання будинку, ви записали ці витрати. Ну, а вже ті витрати, які у нас є, наприклад, по лічильникам, я маю на увазі комунальні послуги, там вони дійсно щомісяця змінюються, і їх вже треба відслідковувати або по квитанціях, якщо ви платили готівкою там в касі банку, або, я, наприклад, вже років 10 точно плачу через мобільний додаток, і тому мені дуже просто там взяти додаток, подивитися і записати ту суму, яку я заплатив. От такі прості поради. А зараз я передам слово Тетяні, і вона розкаже, яке ж практичне завдання буде у нас до наступного заняття.
Давайте підведемо підсумок нашого сьогоднішнього уроку. Яке практичне завдання допоможе вам потренувати навичку регулярного ведення обліку видатків? Визначте для себе, як часто ви будете вносити інформацію про свої витрати у свій бюджет. Це завдання відноситься до новачків, які тільки починають це робити. На початку ви можете робити це щодня, визначте, яким чином ви будете це робити, а потім можна перейти на щотижневу роботу над обліком своїх видатків. Ваше завдання – спробувати і визначитися, як вам буде зручно. Для тих, хто вже веде облік видатків, перегляньте ще раз свої категорії, чи змінилися вони з урахуванням тих обставин, в яких ми зараз з вами знаходимося, чи ні, можливо, там щось треба відкоригувати. Якщо ви прийняли рішення рідше вносити інформацію, ніж там щодня або навіть раз на тиждень, то треба для себе зрозуміти, який відсоток витрат у вас відбувається через банківську картку, тоді ви можете раз на місяць більше приділити часу, але вибрати все із виписки, а, наприклад, зробити для себе комбінований підхід, коли ви раз на тиждень вносите дані про готівкові витрати і раз на місяць переносите із банківської виписки дані про безготівкові витрати. Адже важливо потім наприкінці місяця не загубити і не забути якісь ваші витрати для того, щоб ваша картинка про ваші витрати відповідала дійсності, яка була там в минулому місяці, наприклад. І ще одне завдання. Згадайте, якщо ви вже вели витрати, який відсоток від загальних витрат або яку суму ви не могли пригадати, коли ви потім раз на місяць, наприклад, сідали записувати для себе ваші дані. Поділіться з нами, будь ласка, під цим відео, як ви звикли вести облік домашнього бюджету, якщо ви вже це робите. Можливо, які є незручності в тих способах, які ви пробували або обрали для себе. А якщо ви тільки починаєте вести облік, то розкажіть, будь ласка, який засіб ви для себе вибрали. Чекаємо ваших коментарів.
Дякуємо, Тетяна. А наступного року ми будемо говорити про те, як нам створити подушку безпеки або резервний фонд та на які цілі ми в подальшому можемо ці кошти витрачати. Дякую вам і до зустрічі на наступному уроці.
Всього найкращого!